Звісно, отримувати подарунки так само гарно, як і їх дарувати. Герої нашого наступного сюжету вирішили зробити приємність. Приємність нашим глядачам і презентувати їм гостинці, які саме дивіться в нашому матеріалі.
Можно увеличить, уменьшать. Они поют, принцесса поет, динозавры рычат, тачки ездят. То есть в каждой раскраске есть своя фишка.
Изюминка.
Не просто розмальовка, а перша в Україні розмальовка у три де форматі. Переселенці з Маріуполя Айкануш та Вааган створили її для своїх дітей, коли переїхали в Київ.
У нас семья большая, и не собирались сидеть сложа руки.
Хотіли здивувати своїх дітей, а зацікавили всю країну. У захваті не лише малюки, але й батьки, бо часто не розуміють, як така розмальовка працює.
Ребенок, кроме того, что он раскрашивает, он э, становится как бы волшебником. Он оживает этот персонаж, и для него это как волшебство. То, что разукрашенный им персонаж ожил.
Давай дом, давай дом оживим. Ого, какой большой дом. Классный дом.
Да?
М?
Така розмальовка – знахідка для нинішніх дітей, які на ти із сучасними технологіями. Спочатку зображення розмальовують традиційними олівцями, а потім у три де його оживляють. І стримувати емоції після такого подарунка просто нереально.
Ефір сніданку насичений подарунками, і ось наступні, друзі. Подивіться. Ось цю три де розмальовку, унікальну дитячу книгу і корисні ласощі ми хочемо подарувати тим, хто робить добрі справи, бо перед Новим роком особливо важливо творити добро. За сьогодні і завтра встигніть, будь ласка, зробити якусь хорошу справу. Ну, напишіть нам про це, власне, на сторінку у Facebook «Сніданок з один плюс один». А в середу, тобто післязавтра, ми оберемо три, три найбільш благородні історії, і їхні творці отримують оці прекрасні подарунки.